Наша нова серія. Сьогодні ми будем. Було б добре встановити гаражик тут. Точніше, тут. Ці комнати то все. Но сьогодні я просто їду покатаюсь, а він буде латати гараж. І щось тут робити. Да? Свої діла. Вон мотоцикл можеш, мотор перебрати, щоб лучше їхав. А я поки їду, прокатаюсь. Ладно, не влажу. Бік. І по коридору. Блін, вузько, було б добре більше зробити. Да. Оп. Так, сюди. Блін. Тут парканемося. Блін, домик тут цей класний. Але не продається, жалко, ще й гараж такий є. От, походу, машини власника тут розкидані. Беха. Класно. І гелік в розпашку. Ну да. А в нас ну тільки Жигулі. Зато диски класні. Так, сюди. Бліна. Бліна, бліна, бліна. Даже на Жигулі кататись то нудно. Що? Сюди, ладно, поїдемо зараз в центр. Може, що там інтересно є. Так. А ви можете написати в коментарі, як Новий рік зустрічали, ще щось типа того. Интересно. Опа. Якийсь челик, челик, челик. Рейндж Ровер. Ладно, не буду глушити. Классно, классно. Интересно, чи хорошо він їде. Привет.
Класно, то машина класна. Ще й диски такі. Може би поганялися? Хорошо, так зразу все. Ну, класний, класний. Так, ладно. Ух, прикольно. Так, поїхали до участку. Там буде старт. О, блін. Не підрізати дорого буде. Так, вот, поліція. Та блін. З тими мажорами їздити не вміють, права купили. Так, ну, я стою сюди. Але ні, я сюди. Та блін, ну куди ж ти їдеш? Так. Так, глушину. Так, все, став. Готовий? Да. На що три газуємо. Раз, два, три. Так. Вроді вирвались. Не відстаємо, не відстаємо. Він не доганяє. Вроді ні. Так, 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 так. Газу туди. Капець, де він там відстав? О, він помалий капець. Ладно, опа, опа. Газу, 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 газу. Свободно можна і догнати. Блін, тепер Жигулі не тягнуть. Я в шоці. Опа. Йо-моє, підрізає. Зразу ще й дерева. Ну, фініш був, фініш був. Йо-палки. Так, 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 так. Та куда, блін? А гроші? Блін. От блін, ну блін. Без грошей ще Жигуль в дереві. А ні, фух, нормально. Повезло. Але, блін. На сотку так-то спорили, точніше на 1000. Ну ладно, зато поганявся. Ще, блін, було б добре його знайти. Та блін, походу поламав все-таки. А ні, їде. Капець, я думав, Range Rover, блін, Range Rover буде покрутіше. А він почти не їде навіть. Ну і ладно. Їхати в гаражі. Так, йоми, темно стало. Темніє швидко, конечно, зима, все в снігу, ну як все. Да. Ну так-то прикольно. Там що вообще за гаражами? Нема нічого. Ні, нічого інтересного. Значить, газуємо розказувати, як я сьогодні поганявся. Опа.
Так, ще не спить, ні. Значить, в гаражі. Да. В бункері гаражі. Ладно. Тільки де именно? О, двері відкрита. Значить, тут. Ні, не тут. Чи тут? Та ні, не тут. Ладно. О, то ти тут? Все з тим мотоциклом. Так, в мене є що розказати в сьогоднішній покатушці. Коротше, я їздив, їздив тим Жигулем. І стоїть якийсь той, як він? А, мажор. На Range Rover чорному, прикольному такому. Але ті Range Rover якісь погані, він взагалі не їде. Ну і коротше, ми з ним гоночку на сотку. Чи на. А, ні, на 1000. Гоночку закатали. І я його почти виграв, він капець помалий, но я вирішив подивитись, де він. І він мене перегнав, потім Жигуль щось слабо їхав, кстати, треба буде до нього подивитися. Він слабо їхав. І коротше, він мене підрізав, я полетів в ліс. А він, ну він і не виграв. Ну і виграв, виходить. Але втік і гроші не дав. Да. Тож да, капець якийсь тими мажорами. Кстати, потемніло ще й швидко так. Може би до нього заявитися. Роллс-Ройса взяти. Чи як він? Блін, завжди забуваюсь, не Роллс-Ройс, а той Range Rover. Хм-хм-хм. Ну да, можна було б й зганяти до нього. Скоріше всього, так і зробимо. Чекаємо темної ночі, хоча воно вже і так темно. І поїдемо. Три. Так, все, дочекалися пори, якої треба. І будемо вирушати. Світло виключаємо, економимо. Хоча там лавове питання. Закриваємо це все. Так, опа. Ё-моё. Не так і все-таки ще темно. Ну ладно, погнали. Так, ну поки ми доїдемо, в принципі, ми вже знаємо, де він живе. То ж сідай давай. Знаємо, де він живе, і їдемо до нього. Звісно, тут трохи далеченько, то якраз поки доїдемо, вже буде темно. Погнали. Коли будемо під'їжджати, тоді включимося. Всі почти доїжджаємо. От тут він десь живе. Зараз на пару. Так, Жигуль то голосний. Так, ну ладно, зараз потихоньку під'їдемо.
Я сам будто себя наказал этим непониманием, е-е-е. Перестал себе тупо доверять тебе без устали, жаловался на людей. Караван гремел и негодяй потешал себя баснями о воде. Но то были миражи, ты покаяние мое, найди-ка меня скорей. Пустынями верными я кочевал, да песок глотал следы. И не надо быть тут пророком, чтобы понимать суету беды. Сам приволок эти плечо мыслями.
Трохи зупинилась, а то Жигуль щось почав погано робити. А тепер все нормально. Ми вже доїдемо ще. Блін, купили його на аукціоні, він такий, ладно, дорогенький. А робить він туго. Зато вид має прикольний. Так, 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 сюди. Почти вже доїхали. А він якийсь, походу, бракований трохи. Да, два вихлопа, а дим йде з одного. Да, понакупляють ті мажори якісь не оригінали. Зараз, подожди, відкрию. Так, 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 так. Заїжджай. Тільки задом, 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 задом. Бо ж там не розвернешся. Давай я буду казати. Давай сюди, сюди, сюди. Все, так і рівно. Рівно так і давай назад. Та не так, повертай, отак. Сюди, все, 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 все. Назад, назад. І вбік трохи. Та не так, все, вперед. Трохи вперед. Все, хай стоїть. Все, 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 все. Ё-моё, сюда. Все, відкриваємо. Опа. Ще. Все. Закриваємо. Погнав туди в гараж. А Жигуль. Ладно, потом. Вот, все. Блін, ну я би його собі лишив, класно вообще виглядить. Ну він же і номерів немає, прийдеться продати. Ну да, на розпил би пішов і дорого би ще й пішов. Ну, морда класна така. Так, ладно. Треба ще буде загнати Жигуля. І на тому буде все. Ми зараз підемо Жигуля заганяти. А поки прощаємося. Всім пока.